Усім добрий вечір. Дуже сподіваюся, що він не такий, як ранок. Нагадаю, що ви на каналі Новини Лайв. Дякую всім нашим глядачам, які з нас дивляться постійно і які, можливо, ще доєднаються. Якщо знаєте таких, то повідомляйте про те, що найближчих 15 хвилин буде дуже цікаво, тому що будемо говорити всі важливі теми з нашим гостем, експерт-міжнародник Тарас Семенюк вже разом з нами. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Зранку масований, знову ж таки, удар ракети на Київ, на столицю. Тому ранок, звісно, у таких от сумних тонах пройшов. Відреагувала посол Сполучених Штатів Америки одразу в мережі Бріджит Брінк у своєму твіттері, який більш відомий вже як X, відповіді Росії на вчорашню зустріч у Києві радників з питань безпеки з країн усього світу для обговорення формули миру Володимира Зеленського і поставила знак питання. Наскільки, як би ви відповіли на це питання, і чи можна це пов'язувати все-таки з вчорашньою зустріччю?
Ви знаєте, є певна тенденція, я помічав цю тенденцію ще раніше від початку війни, коли відбувалися якісь знакові візити до Києва або знакові події, звісно, там одразу з'являлася російська атака, масована ракетна атака. Я пам'ятаю, подібна історія була, пригадуєте, коли вперше до Києва приїжджав спецпредставник Піднебесної до Китаю з так званим типу мирним планом. Це було, якщо я не помиляюсь, минулого року, можливо, навіть рік тому була така пропозиція. І ми пам'ятаємо, тоді були 12 пунктів Китаю щодо проведення мирних заходів щодо зупинки війни. І перед його візитом теж був масований такий ракетний удар. Тобто це прослідковувалося. Ідея була в чому? Умовно, якби ракетний удар досяг своїх цілей, спецпредставник Китаю фактично мав би приїхати і військово-політичне керівництво мало би підписати, скажімо так, капітуляцію. Ось так сприймають в Китаї і так сприймають фактично. Я не вважаю, що це був випадковий ракетний удар. Це абсолютно була прорахована історія, яка має своє, скажімо так, підґрунтя. Так диктатори мислять, так фактично сприймає Кремль і так готується. Будь-який ракетний удар масований, він має певну ціль, не просто знищити цілі, які поставлені, але також, звісно, дати певний політичний меседж, дати певне пояснення, що таких ударів може і не бути, якщо ви підете на наші умови. Це для мене яскраво так запам'яталось. Очевидно, я зв'язую ці події, візит спецпредставника Китаю. Звісно, він був після ракетного обстрілу. Був також ракетний обстріл під час візиту високопоставлених гостей з Європейського Союзу теж в цей час. Тому завжди за ракетними атаками йде певний меседж. І зараз, якщо пов'язати сьогоднішній обстріл, ми пам'ятаємо, в засобах масової інформації писали про те, що в Києві Київ фактично вичерпує запаси ракет ППО. От росіяни, мабуть, хотіли протестувати, наскільки міцною є протиповітряна система України, особливо столиці. Адже столиця є певним символом, так, певним символом сталості влади, з певним символом резистентності, очевидно. І саме на Київ скеровують найбільше ракет, тому що якщо, умовно, вразити Київ, це означає, що від Києва вважають в Кремлі, що від Києва почне ефект доміно, типу валитися вся система. Тому фактично наші хлопці з протиповітряної оборони показали, що система міцна, що вони готові відбивати будь-які атаки. Ну і це теж сигнал Заходу, що ракети до ППО потрібні теж. Так, якщо вони, звісно, витрачаються, вони надто коштовні, але
Угу. Тому що, я перепрошую, тому що, звісно, що Володимир Зеленський відреагував на це і теж сказав про те, що чекаємо ракет і політична воля. Чесно, от скажу, от, дозволю собі висловити власну думку, що за от навіть 10 років роботи в ефірах мені це слово дуже, ну, не те, що остогидло, але повторюють його постійно. І ми завжди намагаємося шукати, теж запитувати, хто це така ця політична воля, де її знайти. І ми розуміємо, про що йдеться, і от це сигнал був, да?
розумієте, вона дивіться, політична воля, да, я вас розумію, політична воля, вона є у більшості країн Європейського Союзу. І це я можу на власному, скажімо, досвіді сказати, спілкуючись з дипломатами різних країн. Тобто ця політична воля є. Найбільш рушійними такими країнами Європейського Союзу, звісно, є у нас Велика Британія. Ну, це не є член Європейського Союзу, але я говорю умовно, так? Тобто в фреймі наших союзників. Це, звісно, Нідерланди, маленька країна, але дуже послідовна в своїй військовій допомозі, особливо ракетами до Петріот і, скажімо, літаками F-16. Вчора ж відвідала міністр оборони Нідерландів нашу країну і заявила про те, що вона виділяє окремі кошти на ракети для F-16. Тобто вони вже на ходу. Ми не будемо знати точної дати, коли вони з'являться в нашому небі. Очевидно, вони з'являться зненацька, що буде великим сюрпризом для багатьох.
Тому Франція, так, звісно, Німеччина, так, тут я хочу відзначити.
І можу, я перепрошую, і можу я сюди вже Чехію ставити згідно от останньої інформації. Я давайте озвучу і обговоримо одразу, тому що ось, власне, глава міністра закордонних справ Чехії Ян Ліпавський заявив, що Україна отримає від його країни 300 тисяч снарядів, які забезпечать так званий перепочинок на лінії фронту на кілька місяців.
Так. Угу. Угу.
І перша партія надійде вже у червні. Про це, власне, The Guardian видання повідомляє з посиланням на джерела. До речі, провів цікаву він паралель, пан Ліпавський, про безпосередній досвід 40-річного перебування в ролі сателіта Москви і ось російські танки 68-го року. А це, думаю, гарна паралель історична, тому що в Чехії це от покоління з поколінь передається ось та окупація, намагання окупації. От, і ну, дехто вже навіть написав, що от Чехія, маленька Чехія, наш сусід, зробить навіть трошки більше, ніж мають зробити США та ЄС.
Ну, я би, ви знаєте, я би тут так не розділяв.
Угу.
Кожна країна по-своєму унікальна в допомозі нашій державі. Згадані мною Нідерланди мають свою певну стратегію допомоги, так? Франція має свою, Канада зовсім іншу. Тобто принцип роботи в Рамштайні, в цій групі Рамштайн, був розподілений так, що кожна країна долучається по-своєму. В чому вона є найбільший професіонал, скажімо так, що вона найбільше може дати. І тому розділяти, хто більше дав, а хто менше, ну, я думаю, що це абсолютно не зовсім коректно по відношенню до наших партнерів, які є в коаліції Рамштайн і які, очевидно, допомагають нам. Тому кожен по-своєму включається, кожен по-своєму допомагає, і це дуже важливо для спільної перемоги. І саме тому вже третій рік, фактично 2 роки війни, почався третій рік війни. Ми живемо, наша держава функціонує, працює, так, Збройні сили, ну, скажімо так, тримають стрій, тримають оборону, маємо окуповані території, але це питання, мабуть, все-таки часове. Тому взагалом картина, я би говорив про те, що якщо, наприклад, Чехії вдалося знайти ці снаряди і домовитися, щоб їх доставили в Україну, це вже є перемога всіх. Адже нагадаю, що на артилерійські снаряди для Збройних сил України гроші скидаються, як то кажуть, в загальний котел. Тобто кожна країна по-своєму дає певну частку цих грошей. І це, рахуйте, це на озброєння, це фінансова допомога теж, яка стосується не озброєння, тобто, а саме для розвитку малого, середнього бізнесу, для підтримки бюджету, соціальної сфери особливо. То кожна країна долучається по-своєму, і це безмежна вдячність, очевидно, за таку допомогу. Без такої допомоги нам би було надзвичайно складно.
Ну і повертаючись ще до вчорашнього візиту Джека Саллівана, звісно, багато цитат. От з Андрієм Єрмаком він проводив спільний брифінг, були зроблені заяви.
Що позитивного адміністрація президента розраховує, що палата проголосує. Ну, ми знову наголошуємо про ці 60 мільярдів для України, які вже підтримав Сенат. Ну і заяв пана Саллівана, да, що ми розраховуємо все-таки на двопартійну підтримку в Конгресі, тому я не думаю, що ми повинні говорити про якийсь план Б. Наскільки, ну, <laughs> знаєте, я щось думаю, що план Б завжди має все-таки бути, але на що, чи вселили, скажімо так, впевненість, от, зокрема, вас, ці слова американського гостя?
Ви знаєте, один блогер написав у себе в Фейсбуці, що я не вірю, я вірю дії Петріот, а не словам Саллівана. Це його цитата.
Угу.
Дмитро Золотухін. Так, цікаво. Ну, довіряти ділам потрібно, так, очевидно, те, що ти робиш, звісно, має проявлятися в конкретних кроках, не лише на словах. Але це, знову ж таки, теж не камінь. Я би не кидав сюди каміння в сад Сполучених Штатів Америки, тому що там є своя внутрішня кухня, внутрішня політика. І Джек Салліван, як представник, як радник з національної безпеки, так, президента Сполучених Штатів Америки, він демократ. І, очевидно, він в цій всій сфері, він в певній залежності від того, як республіканці проголосують в Конгресі за фактично надання цієї допомоги Україні. Втрутилися в внутрішню політику, втрутилися в змагання за лідерство в республіканській партії і за лідерство, скажімо, в президентській гонці. Тому, звісно, ми стали в певній мірі об'єктом, власне, от таких чи маніпуляцій, чи торгів, які ну, не дозволяють нам вчасно отримати цю допомогу. Але це також для нас і тест свого часу, для економічної, особливо сфери. Ми маємо вже зараз думати. Я думаю, що ми працюємо над цим. Хотілося б більш динамічно, щоб ми виходили на самостійне економічне, самостійні економічні рейки, які би забезпечували нам дохід з нашої власної економіки. Бо постійної допомоги фінансової не буде. Це треба запам'ятати. І про це говорять і самі ж американці. Звертайте увагу на свою економіку, розвивайте свою економіку, національний капітал. Для того, щоб можна було фінансувати армію, для того, щоб можна було фінансувати зарплати і щоб держава могла функціонувати. Тому сподіваємося, що найближчим часом Конгрес все-таки проголосує за допомогу Україні. Мова йде про 60 мільярдів. Це значна буде допомога. Звісно, ми тоді зможемо легко, більш свобідніше дихати, і Збройні сили будуть мати розуміння того, що вони будуть отримувати зброю і підтримку своєчасно, без затримки. Тому складний період, але візит Саллівана, очевидно, це є важливий візит. Пам'ятаємо, нещодавно так званий посол, я його називаю посол республіканців в Україні, приїжджав до до нашої держави. Зараз Джек Салліван приїхав, тобто це певна така черга високопоставлених гостей в Україні. І, очевидно, вони з певними меседжами приїжджають. Один від республіканського табору з певним меседжем, можливо, з певними візіями і баченнями того, як буде розвиватися ситуація. Ну і Джек Салліван, як представник влади, очевидно, він може говорити, він буде говорити про конкретику. Ми не будемо знати цієї конкретики, тому що і не повинні знати, тому що це є секретні переговори, там, тобто це є таємні переговори. Не все вдається суспільству, і до цього ми маємо ставитися абсолютно з розумінням. Сподіваємось на те, що допомога все-таки буде проголосована.
Ну і ще один гість, який приїде, і про візит, який вже давно говориться, це Еммануель Макрон, який зараз в центрі уваги. І хочеться ще декілька слів про нього, тому що щодня він ледь не щодня дає приводи говорити. Ну, сподіваємося, що це у квітні той візит відбудеться. Ну, днями заявив, що побоювання щодо можливого розгортання західних військ в Україні все-таки є необхідним усвідомленням. Цитата Макрона: «Я думаю, що важливо, щоб наша молодь розуміла, в чому полягає конфлікт в Україні», додав він, зазначивши, що то відбувається за 1500 кілометрів від кордонів Франції. Ну, це, мені здається, така от паралель. Я думаю, що, знаєте, от молодь 60-х, 70-х, 80-х років Чехії, Чехословаччини тоді розуміла, що російські танки окупували, так? І сучасна молодь, от вони гарно в історії все це. І ось такий, знаєте, реверанс теж нинішніх подій. І так само апеляція Макрона до молоді Франції. Ну і ще декілька слів про Макрона. Він зазначив, що якщо Україна впаде, а Захід вирішить відмовитися від неї, то наслідки будуть прямими. Наші демократії все ще треба захищати. Загроза існує, тому ми повинні бути готові захищати країну. Як ви ставитесь до риторики Макрона? Тому що, знаєте, багато, ну, скептики говорять, що, ну, політики завжди говорять багато. Сьогодні одне, завтра інше, післязавтра третє. Но французи теж люблять поговорити, як відомо.
Ну, навіть, скажімо так, росіяни визнали, що риторика Макрона є абсолютно послідовною і чіткою, і вони розуміють, що, скажімо, те, що він говорить, він не кидає слова на вітер. І саме тому реакція Кремля є доволі такою ж неочікуваною саме для них, але і в певній мірі, певно, такою жорсткою. Тому, звісно, Макрон взяв певне лідерство. Це єдина держава, ядерна держава з володінням ядерної зброї в Європейському Союзі. Очевидно, він, ну, скажімо так, силою цього факту може говорити з позиції сили. І це означає, що, скажімо, Існувало певний такий gap нерозуміння того, а хто ж на себе в Європі може взяти в кінцевому випадку це таке лідерство, харизматичне лідерство, щоб озвучувати речі своїми іменами, називати речі своїми іменами. І ми бачимо, раніше була Німеччина, так? Це була та країна, яка фактично очолювала Європейський Союз, тобто була першою скрипкою в оркестрі Європейського Союзу. Сьогодні такою скрипкою хоче бути Франція, вона хоче зайняти її позицію Німеччини, і це свого роду таке змагання, яке тривало вже роками. І тому Макрон, це не передвиборча якась риторика, це не є, адже він другий термін перебуває на посаді президента, очевидно, це останній його термін. Тому це не про політичну риторику, це про конкретику. Інколи історія, як то кажуть, протягує вам руку, дає вам шанс проявити себе. От як Макрон себе проявляє, от він фактично озвучує ті речі, які непопулярними, не кожен політик здатен озвучувати непопулярні речі, знаючи про те, що його рейтинг буде після цього падати, а його опоненти в опозиції будуть фактично знищувати його кожного дня. Хоча ми бачимо, у Франції склалася така доволі цікава ситуація свого часу в парламенті Французької Республіки відбувалися певні дебати, де всім відомо проросійський депутат Марі Ле Пен, виступаючи з трибуни парламенту, скажімо так, відповідаючи, коментуючи слова президента Франції, що Франція може відправити війська до України, вона тим самим закликала, що це може спровокувати, що російські війська рано чи пізно будуть в Україні, будуть в Європі, адже саме це може спровокувати їх до подальших якихось військової ескалації. На що прем'єр-міністр Франції <laughs> доволі такій чіткій, цікавій формі відповів їй, що так, а російські війська вже є присутні у Франції. Ви цього не помічаєте, пані Марі Ле Пен? Ви є цими військами Російської Федерації в нашій республіці. Ви їх представляєте, тому що ви озвучуєте те, що говорить Путін. Тому ви є прямий представник російських військ в парламенті Франції. На що Марі Ле Пен, звісно, ображилась і не очікувала такої відповіді. І, звісно, вона, ми пам'ятаємо, потім за кілька днів була певний її виступ, де вона засудила дії Путіна, засудила дії Путіна. Це можна назвати нейтралізацією опонентів.
Угу.
Так, але Франція – це є країна з довгою політичною традицією. І, звісно, якщо вже навіть і опозиційні представники говорять скажімо, в риториці національній, скажімо, офіційній державній риториці про те, що Росія окупант, Росія розв'язала війну, Значить, Макрон сміливо йде на цей крок. І ось це єднання, це оце лідерство, яке Франція буде демонструвати далі, очевидно, це не про політичний рейтинг, звісно, Макрона. Це про заяву, історичну заяву, це історичний важливий крок, який, звісно, змінює певний хід війни, змінює певне ставлення до війни в світі загалом.
Тарасе, дуже вам дякую за те, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. На жаль, час наш спливає. Експерт-міжнародник Тарас Семенюк був гостем цього вечора. Я дякую всім нашим глядачам, які разом з нами. Ну і, звісно, бажаю тихого, спокійного вечора. Дивіться нас, підписуйте та коментуйте. Нам цікаві ваші думки. До зустрічі в ефірі.